Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо про те, що розпочалось в нас бета-тестування е, трьох видів онлайн-відсрочок. Ну, всі на це очікували, і раніше в нас представники Міноборони зазначали, що буде в листопаді презентовано е, онлайн оформлення відсрочок по деяким категоріям осіб. От наразі розпочалось бета-тестування прямо сьогодні, тому сьогодні терміново записую це відео. Звісно, в телеграм-каналі я вже про все це повідомив своїм підписникам, тому підпишіться на мій телеграм-канал, щоб не пропускати такі новини. А зараз ми більш детально в цьому відео розберемось, що це за категорії, хто про це повідомив і як це зробити. У нас є посилання на офіційні джерела, і зараз я вам про все це розповім. Ну, підписуйтесь, звісно, і на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І так, розпочинаємо бета-тест трьох онлайн-відстрочок в Резерв Плюс. Це зазначила Катерина Чорногоренко. На сайті Міністерства оборони України посилання я залишу під цим відео, щоб ви змогли перейти за посиланням, бо там треба заповнювати деякі форми. Так, що зазначено на цьому сайті? Давайте подивимось. У листопаді у застосунку Резерв Плюс запрацює можливість оформити відстрочку від мобілізації онлайн. Для того, щоб все працювало належним чином, Міністерство оборони запускає бета-тест. Тобто, що ми розуміємо, да, буде через Резерв Плюс, все ж таки цей Резерв Плюс вони презентували як електронний кабінет військовозобов'язаного призовника та резервіста. І єдине, що е, я не розумів, чому це електронний кабінет, тому що е, реалізувати онлайн-відсрочку через нього було неможливо. От наразі кажуть, що буде можливо, але хочуть протестувати. Ну, от такі будуть бета-тести, тому я думаю, що в принципі ці категорії, про які ми зараз поговоримо, можуть вже, ну, вже починати і реєструватись там і пробувати оформити собі відстрочку. І так, пряма мова. Ми вже протестували сервіс внутрішніми ресурсами, але тепер хочемо перевірити його із користувачами Резерв Плюс. Нам необхідні ваші відгуки і думки, щоб знати, що варто поліпшити у відстрочках перед запуском. Хочемо, щоб українці якомога скоріше могли забути про черги у Т Ц К і збір папірців кожні три місяці, зазначила заступниця міністра оборони з питань цифрової трансформації Катерина Чорногоренко. Онлайн-відстрочка працюватиме у такий спосіб. У Резерв Плюс необхідно буде надіслати запит. Система перевірить, чи маєте ви право на відстрочку. Якщо так, то цей статус відобразиться в електронному військовому документі. У тестуванні можуть брати участь. Ну і тут головне, що ж це за категорії, які підпадають під цю онлайн автоматичну відстрочку. Перша – багатодітні батьки, що мають від трьох неповнолітніх дітей в одному шлюбі. Друга – люди з інвалідністю, які мають актуальне пенсійне посвідчення. Ну, актуальне, я так розумію, щоб його бачило додаток Дія. Неодноразово про це я чув у людей, які перетинають кордон по групі інвалідності, і перевіряють прикордонники, чи встановлена дія, чи є в дії це посвідчення про інвалідність. Тобто, ну, це важливо було там на кордоні. Я так розумію, що тут вони мають так само на увазі те, що воно повинно бути в реєстрах. Тобто люди з інвалідністю, які мають актуальне пенсійне посвідчення. Звісно, є такі пенсійні посвідчення, які видані вже давним-давно. На це звертайте увагу. Студенти та аспіранти, які здобувають послідовну освіту, наприклад, після бакалавра здобувають ступень магістра, або ж після магістра навчаються на аспірантурі. Все, це три категорії. Ну, звісно, там з ЄДЕБО вся ця інформація щодо студентів підтягується. Всі ми бачили такі довідки, як вони формуються і що там мається інформація про навчання, про послідовність, ідентифікаційний код особи, там прізвище, ім'я по батькові, дата народження повністю, тобто все-все-все в цій довідці є, там дуже багато інформації. І ця ж довідка формується з реєстру. Звісно, у реєстру оберіг є доступ до інших реєстрів шляхом взаємодії через Трембіту. Про це вже раніше там розповідав і ви, напевно, чули вже, хто підписаний на мій канал. І нижче тут, ну, на цій сторінці за цим посиланням, нижче в самому низу у нас є «Заповніть форму за посиланням, щоб долучитись до тестування». Ну, давайте перейдемо, подивимось. Резерва плюс в мене особисто немає, але є тут от, е, така форма, е, ну, доступна вона, я так розумію, всім. Е, станьте тестувальником відстрочок у Резерв плюс. Ще трохи в мобільному застосунку Резерв Плюс з'являться відстрочки від мобілізації для людей з інвалідністю, студентів, аспірантів, багатодітних батьків. Все онлайн, без черг, паперів, Т Ц К. Якщо ви людина з інвалідністю, студент, аспірант, багатодітний батька чи матір, та готові серед перших перевірити, як працює послуга, долучайтесь і ви допоможете запровадити відстрочки якомога швидше. З повагою, цифрова команда Міністерства оборони України. Такий початок форми. І тут вже в нас обов'язково заповнюється е, прізвище, ім'я по батькові українською мовою, Р Н О К П П, податковий номер, це обов'язково, тут, ну, стоять такі зірочки червоні. Третє, пошта для зв'язку, до якої прив'язаний iCloud або Google Play. Ну, зрозуміло, да, одразу введіть відповідь, пишеться. Четверте, ваша підстава для відсрочки. І тут в нас зазначено: людина з інвалідністю, студент здобуває послідовну освіту, аспірант здобуває послідовну освіту, багатодітний батько або матір і немає підстави, але цікаво протестувати. От можемо натиснути, в принципі, і протестувати, як воно буде. Операційна система телефону iOS або Android, каже нам п'ятий пункт. Шостий, чи встановлений у вас Резерв Плюс зараз, так чи ні. От ми пишемо, да, ще ні, чи погоджуєтесь на обробку ваших персональних даних. І тут треба зазначити, так, я погоджуюсь.
І відправляємо цю форму. Ну, я її не заповнював всю і заповнювати поки що не збираюсь, але така можливість, у кого є підстава для відстрочки, в принципі, є. Тому можете спробувати, можете протестувати особисто і напишіть, звісно, в коментарях, як воно працює, не працює. Це буде дуже корисно для моїх клієнтів і, ну, в принципі, всім зараз буде корисно почути таку інформацію, чи підтягується воно, чи не підтягується, з яких причин. Ну, звісно, будуть коментарі, скоріш за все, від Міноборони, тому що це їх продукт, вони презентували і вони будуть про всі ці баги там або ще щось розповідати. Бо нещодавно, як ви всі пам'ятаєте, в резерві плюс у всіх з'явилась відстрочка і до кінця військового стану, потім вона зникла. І ну, це був якийсь баг, як повідомляли. Ну, тобто воно зараз працює нестабільно. Ну, я вже не кажу про те, що постанови про цей резерв плюс ми до, до сих пір не бачили і не знаємо, як воно там все врегульовано. Але наразі є така можливість протестувати такі відстрочки. Я думаю, що ті, хто має право на відстрочку і хто вже встановив собі резерв плюс з якихось причин, вони можуть це зробити, нічого не втрачаючи. Тому користуйтесь, отака новина, повідомляю одразу, підписуйтесь на телеграм-канал, бо там вона вже є. Терміново я її там вже розмістив з посиланням на Міноборони. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.